Вітаю вас, шановні друзі, двадцять п'яте травня, четвер. З вами я, Олексій Кучеренко, черговий випуск моєї авторської програми, назву якої я вже, варто, чесно кажучи, пропоную нам разом з вами визначати кожного разу. Ну, умовно, спокійно про наболіле, або як вижити в дурдомі. Ну, зрозумійте, безумовно, що дурдомом це, мабуть, і не треба називати, безумовно, бо ми розуміємо, що країна, в якій воюють і воює, веде, ну, життя за свої незалежність, за майбутнє, гинуть люди. Це все дуже, дійсно, це дуже серйозно. Але я б, і в мене величезна пошана, шана до Збройних сил України, до командування, до всіх тих, хто дійсно своїми руками, життям ризикує, зброєю захищає нас. Але, безумовно, я, враховуючи, ну, свій, свою посаду і свою е, роботу, я більше стикаюся з реаліями економічно, енергетичними, управлінськими, е, в Верховній Раді, в уряді, в Кабміні, в містах і так далі. І, на жаль, я сьогодні констатую, на жаль, що там, мабуть, в армії все ж таки все більш-менш зрозуміло. Я не кажу добре, але зрозуміло. Там є головнокомандуючий, там навіть є верховний головнокомандуючий, але він не лізе. От я, я маю на увазі Зеленського. Ви ж розумієте, що ніхто особливо його в питання там військові там не пускає. Офіс президента намагається якось впливати весь час, заважати, але тим не менш, я думаю, що військові сьогодні, починаючи з, з пана Залужного, мають такий авторитет, що не дуже там офіс може лізти в їх справи. А ось коли ми говоримо про економіку, енергетику, грошові потоки, бюджетні кошти, які сьогодні теоретично, не мов би, ну, уряд має розпоряджатися за мандатом від Верховної Ради і при контролі Верховної Ради, а, на жаль, абсолютно спотворена ця система управління, і беруся стверджувати в черговий в сотий раз, що всім управляє і намагається управляти не міністр, ні уряд, не Верховна Рада, ні комітети, а намагається управляти Офіс президента. Яскраве свідчення – це те, що сьогодні відбувається в енергетиці, я вам про це все розповім декілька слів. І ось саме тому е, така система управління, вона сьогодні дійсно нівичить, нівечить взагалі, ну, здоровий глузд. Знайти там логіку немає сенсу, можливості немає, знайти відповідальних теж можливості немає. І тому, коли ви задаєте питання, а чому так, а чому так, а чому так, а чому Кучеренко, ти ж депутат, і, а чому ти не робиш, не змінюєш ситуацію, я вам ще раз хочу сказати. Перше, ну не дай Боже на майбутнє, колись там будуть вибори. Абсолютно не значить, що я рвуся в ту Верховну Раду, абсолютно не значить, колись ви будете обирати нову владу і нових депутатів. Благаю вас, ні в якому разі не обирайте одну моносилу. Бо одна моносила – це повний відстой, це повна монополізація, це повна корупція, це повний схематоз без можливості контролю, розумієте? Бо Жодна зовнішня парламентська сила не може сьогодні ефективно впливати на дії влади, на дії е, більшості, на дії уряду, і може тільки так, такими хаотичними якимись кроками, хаотичними заявами, там, якимись іншими, там, намагатися хоч щось зробити. І, але все зрозуміло, і я на конкретних подіях хочу просто продемонструвати. І навіть не стільки сьогодні з проблем почнемо, скільки давайте з позитиву. Давайте з позитиву почнемо. Остання ніч, тридцять шість шахедів, збиті всі тридцять шість. Аплодую, аплодую. сто відсотків результат. Я хочу сказати, що мені здається, це дуже-дуже заспокоює українців. Позитивний результат однозначно. Заява, е, заява е, міністра оборони е, США Остіна. Дуже позитивна, ну, для воюючої країни. Е, з країни Рамштайна, тобто ті країни, які об'єдналися для воєнної допомоги Україні, взяли на себе зобов'язання надати Україні військову допомогу на шістдесят п'ять мільярдів доларів. Це дуже велика сума, це дуже потужно, це адресна конкретна військова допомога, це зрозуміло, що і П В О, це зрозуміло, що і гармати, це зрозуміло, що і е, зброя, це зрозуміло, що все, що так потрібно сьогодні нашій армії. Я думаю, що це дуже позитивно для наших Збройних сил в плані морального підйому. І думаю, що ворог наш, ну, від цього всього, включаючи і еф шістнадцять, розумієте, там сьогодні дуже нервова ситуація. Я дивлюся по батлам між Пригожиним, Путіним, оці істерики, розумієте, те, що там відбувається, ну, непроста там ситуація. Володя, тікай, тікай, Володя, я маю на увазі Володю Пу. Зрозуміло, чому, тікай, Володя. Але, ще раз, новина позитивна, ми її сприймаємо дуже добре. Остання новина, наші морські безпілотники пошкоджили розвідувальний корабель е, флоту Російської Федерації. Ну, так само дуже позитивно, бачите, як на сьогодні от такі нові засоби, нова види зброї, як вони сьогодні можуть ефективно діяти. Тепер далі прокоментую декілька таких принципових моментів. Ну, мабуть, про енергетику не можу не сказати. Мене дуже лякає, мені не подобається те, що сьогодні такий повний роздрай. Я спостерігаю в управлінні енергетикою, він виливається в абсолютно кон- конкретні конфлікти і спричинений він одним. Є два центри впливу на енергетику. Один – це уряд, другий – це Офіс президента і конкретна абсолютно е, особа, я не боюся її назвати, це заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, який Є куратором енергетики, в тому числі економіки, який, по суті, ну, проводить свою якусь лінію і свою політику. Я не хочу казати, що він робить це погано, я не хочу казати, що він робить це добре, це ми розберемося. Я беруся стверджувати, що два центри впливу – це завжди вакханалія, це завжди схематоз, це завжди безвідповідальність, це завжди колапс. Тому вчергове, вкотре наголошую, якщо є у вас хоч частка розуму в головах, я маю на увазі нашу е, центр прийняття рішень, визначиться, що в ситуації воєнного часу має бути жорстка вертикаль, в тому числі і в енергетиці. Е, запропонуйте, введіть посаду умовного енергетичного комісара. Це має бути фігура на рівні першого віце-прем'єра, не менше. Не хочу ображати пані Свириденко, вона абсолютно на це не годиться. От просто від слова абсолютно. Не хочу ображати, потім зрозумієте. Якщо ви хочете, призначайте, будь ласка, через Верховну Раду, робіть таким енергетичним комісаром пана Шурму з надзвичайними повноваженнями. Але тоді ми будемо розуміти, хто відповідає за ситуацію в країні. А я, як депутат, як заступник першої голови Комітету Верховної Ради профільного, хоча б буду розуміти, кого можна запросити на комітет з проханням, пропозицією доповісти, задати питання, е- погодитися чи не погодитися і мати якісь офіційні підстави вам пояснювати, що дійсно відбувається. В умовах, коли нема кому задавати питання, хай не ображається на мене міністр, ну він на сьогодні, ну, ну немає він на сьогодні повноважень, ще раз хочу сказати, він по суті йде в фарватері Офісу президента, хай не ображається глава ен ка ер ка пе Ущаповський, так само він сьогодні виконує команди багато Офісу президента. І в цій ситуації, ну, спілкуватися з ним мені приємно, вони хороші люди, але не більше абсолютно, безвідповідальність повна, і вона сьогодні <clears throat> вчергове проявляється в тому, що ми бачимо повне протиріччя в заявах. Нас компанія «Укренерго» державна <clears throat> готує до того, що вже найближчим часом буде дефіцит електроенергії влітку. Буквально учора була розпочата така публічна кампанія «Обмеж себе в години ці вечірні з вісімнадцятої до двадцять третьої години, бо свій електрики не вистачає» і так далі і тому подібне. В той же час енергетичні компанії, той же самий ДТЕК запевняють, що все нормально, енергетика працює нормально і ніяких підстав для обмеження немає. Це просто йде, як на мене, отаке нагнітання ажіотажу для того, щоб з'ясувати і один на одного перекласти відповідальність, чому не виконані відповідні е, завдання по організації експорту в той час, коли це було потрібно і можливо української електроенергії, чому сьогодні незбалансована і незрозуміла ситуація в енергетиці.
В газу. Чому, мабуть, сьогодні стоїть дуже гостре питання підвищення тарифів для населення. Не знаю, чи буде прийнято це рішення, воно прямо сьогодні, за моєю інформацією, приймається. Приймається знов-таки в Офісі президента. Навіть, навіть не думайте, що це на засіданнях уряду або на засіданнях Комітету Верховної Ради. Приймається в Офісі президента. Остаточний вердикт буде за, за президентом. Ніякої тут таємниці немає, і я зради ніякої теж не бачу. Це питання сьогодні, ну, такого масштабу енергетичної безпеки, що сьогодні перша особа країни буде відповідати за це рішення, бо воно носить і як соціально-політичний характер, так і характер енергетичної безпеки. Але ну, якщо ти вже така фігура дійсно видатна масштабу геополітичного світу, то ти і ти популярний в світі, ти популярний в країні, я аплодую цьому, але ти був, мусиш бути готовий і відповідати на, на непопулярні рішення, які вимушені, вибачте, ми ж розуміємо, що війна, воєнний стан, надзвичайний стан в енергетиці, воно завжди так чи інакше, воно, люди будуть незадоволені цим, ну, м'яко, м'яко кажучи. Тому ситуація в енергетиці будемо намагатися контролювати. Я в якийсь штаб, здається, там включений, там черговий там штаб по підготовці до зими. Буде перше засідання, буду вас інформувати. Але сьогодні найголовніше таке на порядку денному, чи підвищать, чи ні ціну на електроенергію. Я розумію, наскільки ми всі не хочемо, і я так само, повірте мені, бо мені ж платити рахунки так само при моїх е, багатодітній родині, це чималі рахунки. Але з іншого боку, як фахівець, я чомусь думаю, що і не можна не підвищити ці, е, ці тарифи. Наскільки і для яких категорій, я неодноразово заявляв. В моїх розрахунках умовно можна об'єктивно вести розмову про підвищення на п'ятдесят-шістдесят копійок і те не робити це для найбідніших, тобто, умовно кажучи, ті, які споживають сто або сто п'ятдесят кіловат годин, тут можна подискутувати. Я переконаний, що всі, ну, незаможні родини, окремо відокремлюємо пліти, безумовно, електропліти, опалення електро, але всі незаможні родини поміщуються, вибачте, я відключуся, бо, вибачте, поміщуються в той ліміт, який називається там сто-сто п'ятдесят кіловат годин. І таким, в такий спосіб ми малозабезпечених не будемо чіпати. Вибачте, родини з середнім достатком, якщо будуть платити там на шістдесят копійок за кіловат годину більше, нічого страшного не буде, повірте мені, бо в Європі платять е, в три-чотири рази. Не в Європі навіть, а в сусідніх країнах. Це Польщу я маю на увазі. Якщо візьмете Німеччину, вісім-десять разів. І я вважаю, що якщо люди наші молоді заробляють там по двадцять, по тридцять тисяч, а є такі, ну ми знаємо, який рівень сьогодні заробітних плат, над На двох це більше виходить, то, ну, зрозуміло, нічого страшного, якщо на сто - сто п'ятдесят гривень, там на двісті буде більше платіжка за електроенергію. Бо, ну, по-іншому не бачу я, як буде збалансована енергосистема. Що стосується газу і тепла, ось тут ключове завдання – втримати ціну на газ, ні в якому разі не дати можливості підвищення цієї ціни, щоб не вплинуло на тарифи на тепло і на опалення, і на ціну газу, особливо в зимовий період. Ну, якось так, я намагався сьогодні бути стислим, ніякого песимізму в мене немає, рухаємося вперед. Сьогодні дуже чудово, що показали там відео з паном Залужним, бо запустили вже такі слухи, що його з нами, ну, знаєте, лякають, лякають такі, спеціально, мені здається. Це окремо будемо розбиратися, що відбувається сьогодні, які, як політикани намагаються навколо Збройних сил і навколо особисто головнокомандуючого Валерія Залужного намагаються інтриги плести. Я думаю, ви всі розумієте, що, на превеликий жаль, так і відбувається. Але тим не менш, ми воюємо, ми переможемо, весь прогресивний світ з нами. Я думаю, що і весь не дуже прогресивний світ так само скоро буде з нами. Дякую, до перемоги, ми переможемо обов'язково. З вами був Олексій Кучеренко.